Всім привіт! Сьогодні 16 січня 2023 року. Ось так понамерзало на деревах. Я приїхав на свій другий точок по деяким справам. І зараз я загляну, тому що мене цікавить, і подивлюся, як зимують маточки інструментального осеменіння. Як в них проходить зимівля. Ось це в мене маточка пешець. Зараз ми до неї подивимось, як вона сидить. Ось так вони вже під верхом сидять. Ось вони так сидять. По вулочкам займають від заставної. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І в сьомій також є. Ось такий клуб. Ось так вони сидять. Ну і подивимося до її сусідки. Так, зараз закриємо. Так, і подивимося до карніки варотолерантної, як вона себе почуває в даний час. Це вже середина зимівлі пройшла. Ось так вони сидять. Корма в них ще є. Бджола присутня в кожній вуличці. Ось так вони зимують. Ось так повигиналися дерева від цього інію. Багато я їхав по дорозі, навіть поломаних гіляк на деревах. Можна оцю ще привідкрити з цікавості, як вона сидить і де розміщений клуб у даний час. Ось наш клуб. Він ще в передній частині. Бджола присутня в кожній улочці. Від заставної до заставної. Тут теж є бджола. Ось так у нас є. Далі корма у нас все у рамочках. І ось ще подивимося ось до цієї сімейки. Як вона тут сидить. Ці ще взагалі сидять знизу. Тобто в кожній вуличці присутня бджола. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І навіть ось в крайній теж вилазить бджола. Ось в цій вуличці також присутня бджола.
Ось така у нас погода сьогодні. Ну, можна сказати, вже тиждень така погода тримається. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.